Так, ну що, фермера? Де ж ви були на аукціонах? Нікому не треба ця херня, га? Ігор, нікого не було на аукціонах.
Мене не було точно.
Тебе не було.
Ні.
Так мені, ми то були. А де ж вони всі? Оце, друзі, виставили на аукціон, тому що там просто жесть. Це бивші шовкуни, ну тут шовкову ногами вже й не пакло. Тут капець, що робиться. І тепер треба це все прибрати, випилять, опять будуть питати, а що ви, скільки ви дерев насадили. І тут, я не знаю, тут мусору, ось, о, дивіться, тут просто капець. Отакого мусору, тут там особливо спереду, там сотні камасів. Оце якось так, тому бачите, що на аукціоні нікого не було. Кажи, не хочуть працювати, мабуть, да?
Немає чим.
Всі хочуть на шару. Скажи.
Ну, щоб готове було.
Готове все було, хер там, так не вийде.